Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з вашим тілом, якщо ви довго не еякулюєте? Бажання є, уява працює. Але щось не так. Тіло реагує інакше. Повільніше. Збудження більше не призводить до тієї самої розрядки, яку ви знали раніше. Ви починаєте запитувати себе, це нормально? Це шкідливо. Це щось означає? Але що, як я скажу вам, що у цьому є не тільки відповідь, а й нова можливість. Можливість краще зрозуміти своє тіло. Повернути контроль. І, можливо, отримувати ще більше задоволення, ніж у молодості. Сексуальне здоров'я після п'ятдесят – це не про втрачену силу. Це про новий етап. Розумніший. Глибший. І, повірте мені, такий, що може подарувати вам абсолютно нову якість інтимного життя. Сьогодні ми поговоримо про дуже особливу тему, що насправді відбувається, коли чоловік довго не еякулює. Це не просто анатомія. Це про гормони. Про напругу. Про психологію. І навіть про ризики, які пов'язані не з фізіологією, а з чимось набагато глибшим. Це відео не для того, щоб налякати, а для того, щоб дати вам знання. Бо чоловік, який розуміє, як працює його тіло, це чоловік, який володіє своєю силою. До самого кінця. Тож залишайтеся зі мною. Далі буде дещо, що може змінити ваше ставлення до сексуальності назавжди. Але перед тим, як ми продовжимо, переконайтеся, що ви вже підписалися на канал. Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність – тут ми говоримо про все, про що інші мовчать. З віком наше тіло змінюється. Це неминуче. Але сексуальність не зникає, вона трансформується. Вона стає глибшою, іноді більш інтимною, іноді більш чуттєвою, якщо ви дозволите собі її відчути. Але виникає питання, яке турбує багатьох чоловіків після п'ятдесят, що відбувається, коли я довго не еякулюю. Чи небезпечно це для здоров'я? Чи може це викликати проблеми з простатою? А що з потенцією? Можливо, ви вже відчували деякий дискомфорт. Напруження. Наче тіло накопичує енергію, але не знає, що з нею робити. Збудження є, а от розрядки – ні. І ця напруга може створювати дуже специфічне відчуття.
Легкий тиск у мошонці, чутливість, іноді навіть біль. Це те, що багато чоловіків називають синдромом синіх яєчок, або, як кажуть на Заході, blue balls. Звучить не надто приємно, правда? Але давайте я вас заспокою. Це не шкідливо. І ваше тіло не в небезпеці. Чоловічий організм – це витвір природи. Складний, пристосований, чутливий. І якщо ви не еякулюєте протягом тривалого часу, тіло знаходить спосіб впоратися з цим. Під час сну можуть відбуватися нічні полюції, мимовільне вивільнення сперми. Це не означає, що ви втрачаєте контроль. Це означає, що тіло працює. Воно звільняє те, що накопичилося. Без шкоди. Без ризику. А якщо навіть і цього не відбувається, сперма просто рециклується. Так, сперматозоїди піддаються природному процесу – апоптозу. Це клітинна загибель. Потім вони всмоктуються і організм використовує ці ресурси для утворення нових клітин. Це природний процес. Як оновлення. Як весна після зими. Немає застою. Немає отруєння. Немає вибуху, як іноді жартують. Але. Тут є одне «але». Проблема не в тілі. Проблема у голові. У вашому сприйнятті. Багато чоловіків, які звикли мати регулярну сексуальну активність, можуть відчувати емоційний дискомфорт, коли цього не відбувається. З'являється роздратування, тривожність, навіть агресія. Самооцінка падає. Ви починаєте думати, що щось із вами не так. Що ви втрачаєте чоловічу силу. Але правда в тому, що немає правильної кількості еякуляцій на місяць. Хтось почувається чудово з кількома на тиждень. Комусь достатньо раз на місяць. А хтось – щодня. Все залежить від вашого тіла, ваших потреб і вашого бажання. Тож не порівнюйте себе з іншими. Порівнюйте себе із собою вчорашнім. І рухайтеся до себе завтрашнього, сильнішого, мудрішого, впевненішого. А тепер скажіть мені. Ви помічали зміни у своєму сексуальному бажанні або потенції останнім часом? Поділіться в коментарях. Я читаю все. І ми тут не для того, щоб судити, а для того, щоб підтримати одне одного. І от тут починається найцікавіше. Бо коли ми говоримо про тривалу відсутність еякуляції, ми часто ігноруємо те, що говорить наука. А наука мовчить рідко.
У дві тисячі шістнадцятому році Гарвард опублікував дослідження, яке викликало справжній ажіотаж. Це було масштабне спостереження за чоловіками протягом багатьох років. Воно показало щось несподіване: чоловіки, які еякулювали в середньому двадцять один раз на місяць, мали на двадцять-тридцять менший ризик розвитку раку простати, ніж ті, хто робив це рідше, від чотирьох до семи разів. Це дослідження не було ідеальним. Воно ретроспективне, тобто ґрунтується на інформації з минулого. Такі дослідження можуть мати помилки пам'яті, суб'єктивність. Але навіть з урахуванням цього, результати вражають. Це дає нам натяк, що регулярна сексуальна активність може бути не просто приємною, а й корисною для здоров'я. Уявіть собі, те, що вам приносить задоволення, ще й захищає ваш організм. Звучить майже як магія, правда? Тепер уявіть, ваш близький друг, колега або навіть брат ніколи не чув про це. Він відчуває сором, він не знає, що нормально, а що – ні. Він мовчить. Терпить. І одного дня, можливо, зіштовхується з серйозною проблемою, якої міг уникнути. А тепер уявіть, що саме ви надіслали йому це відео. Без осуду. Просто з турботою. І саме ця дія стала тим кроком, який допоміг йому звернути увагу на своє сексуальне здоров'я. Тому я прошу вас. І якщо ви знаєте когось, кому ця інформація може бути корисною, поділіться відео прямо зараз. Це не просто посилання. Це можливість. Це знання. Це підтримка. Пам'ятайте, говорити про сексуальне здоров'я – це не сором. Це мужність. Це турбота. Це любов. І з роками ця тема стає ще важливішою. А тепер давайте повернемося до теми. Бо існує ще один нюанс, який чоловіки часто плутають з еякуляторною стриманістю. Це явище називається дезюс пеніса, або тривале повне уникнення будь-якої сексуальної активності, навіть ерекцій. І ось тут усе складніше. Бо коли статевий орган не стимулюється протягом дуже тривалого часу, місяцями, роками, можуть початися фізіологічні зміни. Так, це правда, можливе поступове укорочення, втрата еластичності, зменшення кровотоку і навіть атрофія тканин. Але не панікуйте. Є способи цього уникнути. І один із них неймовірно приємний. Але про це вже в наступному блоці. Тож давайте поговоримо відверто. Що ж робити, якщо ви не маєте регулярних сексуальних контактів або мастурбації, але все одно хочете підтримувати своє чоловіче здоров'я, потенцію та кровообіг? Відповідь проста і водночас дуже цікава.
Вам не обов'язково мати часті еякуляції, щоб зберегти функціональність. Але вам потрібно стимулювати свій організм. Чоловічий статевий орган, як і будь-який інший орган тіла, потребує активності. Без належного кровотоку, без регулярного напруження м'язів тазового дна, без ерекцій. Тканини можуть поступово втрачати свою гнучкість, чутливість і навіть довжину. Так, ви правильно зрозуміли, пеніс може зменшуватись в розмірах при тривалому дезюзі. Але не хвилюйтесь, цього можна уникнути, навіть якщо ви не маєте статевого партнера або бажання займатися сексом часто. Є прості речі, які ви можете почати робити вже сьогодні. По-перше, фізичні вправи для м'язів тазового дна. Їх ще називають вправами Кегеля. Вони покращують кровотік, стимулюють нервову систему, підсилюють контроль над ерекцією і сприяють більш яскравим оргазмам. По-друге, регулярне збудження. Це може бути перегляд еротики, чуттєві фантазії, навіть легке погладжування або масаж. Важливо не ігнорувати своє бажання. Не придушувати його, а дозволити собі відчувати. По-третє, контакт із тілом. Навіть без оргазму. Ви можете практикувати затримку еякуляції, свідоме керування збудженням. Це тренує контроль, підвищує чутливість і зміцнює зв'язок із власним тілом. І знаєте що? Це не тільки фізично корисно, це може бути дуже приємно. І, можливо, навіть більш збуджуюче, ніж багато хто собі уявляє. Бо сексуальність після п'ятдесят – це не про кількість, а про якість. Про те, щоб відчувати глибше, довше, ніжніше, чуттєвіше. І ваш організм все ще здатен на це. Вам просто потрібно дати йому шанс. Отже, не ігноруйте сигнали свого тіла. Не думайте, що час пройшов. Час – це лише цифри. Але бажання, відчуття, дотик – це те, що робить нас живими. І якщо ця інформація для вас корисна, поставте лайк цьому відео. Це простий крок, але завдяки йому більше чоловіків побачать ці знання. Більше чоловіків зможуть зберегти своє сексуальне здоров'я. Більше пар зможуть знову відчути інтимність. Тож давайте разом ламати мовчання. Сексуальність у зрілому віці – це не табу. Це привілей. Тепер уявіть себе через декілька тижнів. Ви почали практикувати вправи. Приділяти увагу собі. Ви дозволили собі відчувати бажання, не соромлячись, не ховаючись. Що відбувається з тілом? Воно відповідає. М'яко, впевнено, повільно, але відповідає. Ваша ерекція стає стійкішою. Бажання – природнішим.
І навіть якщо ви не змінюєте частоту еякуляцій, ви відчуваєте, що знову живий. Це той стан, коли енергія повертається. Не як у двадцять років, а як у п'ятдесят з досвідом, глибиною і впевненістю. І саме це – головна ідея. Сексуальне здоров'я після п'ятдесят – це не боротьба за молодість. Це розвиток нового рівня близькості з собою і своїм тілом. Ті чоловіки, які дозволяють собі піклуватися про сексуальність, часто отримують не лише фізичну користь. Вони стають спокійнішими, більш врівноваженими, більш уважними до партнерки. І, що найцікавіше, більш привабливими. Так, саме так. Сексуальна енергія, коли вона не пригнічена, випромінюється. Ви ходите по-іншому. Дивитеся по-іншому. І жінки це відчувають. Бо зрілий чоловік, який знає своє тіло, це магніт. Не обов'язково говорити багато. Достатньо просто бути. І дихати. І торкатися, свідомо, впевнено, з бажанням. І якщо ви зараз на етапі, коли здається, що пристрасть згасає. Не здавайтеся. Це не кінець. Це початок нового етапу, зрілого, потужного, насиченого. І навіть якщо ви не маєте партнера, піклуйтеся про себе. Бо справжня інтимність починається з внутрішнього контакту. І якщо ви навчитесь бути уважним до свого тіла, ви зможете ділитися цим задоволенням і з іншими. І ще, сексуальна активність – це не лише про еякуляцію. Це про чуттєвість. Дихання. Дотик. Навіть легкий ранковий настрій, легке збудження вже є сигналом того, що ваше тіло працює, живе, хоче. Тож дайте йому простір для цього. Ви вже пробували щось подібне? Вправи. Усвідомлену стимуляцію. А, можливо, зміну ставлення до сексу. Розкажіть про це в коментарях. Мені цікаво знати вашу думку. Адже ми тут не просто для теорії, ми тут, щоб рости разом. Отже, що ми сьогодні зрозуміли? Ми зруйнували кілька міфів. Відкрили правду, про яку більшість мовчить. І, головне, повернули собі контроль над власним тілом. Відсутність еякуляції сама по собі не шкодить. Ваш організм – розумна система. Він має способи адаптуватися, очищуватися, оновлюватися.
Полюції, рециклінг сперматозоїдів, зменшення збудження – усе це не ознака хвороби, а просто частина вашої природи. Тіла, яке працює. Тіла, яке живе. Тіла, яке заслуговує на увагу. Але ми також побачили, що дезюз, повна відсутність будь-якої сексуальної активності, може поступово призводити до зниження чутливості, погіршення кровотоку і навіть до фізичних змін. Проте, усе це можна змінити. Ви маєте силу, щоб повернути собі бажання, потенцію, радість від свого тіла. І все починається з одного простого кроку – усвідомленої уваги до себе. Не соромитись своїх бажань. Не ігнорувати сигнали тіла. І не відмовляти собі в задоволенні, навіть якщо ви не маєте постійної партнерки. Бо справжнє сексуальне здоров'я починається з вас. І воно не має вікових обмежень. Ми тут, на цьому каналі, говоримо про все те, про що інші бояться навіть подумати. Ми створюємо простір, де ви можете не лише слухати, а й впізнавати себе. Ми даємо не тільки інформацію, ми даємо опору, повагу і мотивацію діяти. Тож, якщо ви ще не з нами, підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність» прямо зараз. Кожне наше відео створено для того, щоб допомогти вам краще розуміти себе. Щоб ви могли жити не просто довше, а якісніше, сміливіше, інтимніше. Поставте лайк, якщо це відео дало вам новий погляд на власне тіло. Поділіться ним з другом, братом або чоловіком, якому ця тема може допомогти. Можливо, саме ваш крок стане для когось порятунком, підтримкою або новим початком. І, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви відчули? Які думки виникли? Що вже практикуєте, а що хочете спробувати? Ми читаємо все. Ми тут, щоб підтримати вас. І зробити ваш шлях впевненішим. Залишайтеся з нами. Бо це лише початок. Попереду ще багато важливих, глибоких і чуттєвих тем. І разом ми пройдемо цей шлях. Пам'ятайте, сексуальність – це не вік. Це стан. І ми допоможемо вам його відчути.